Медовий місяць через два роки після весілля. Такі реалії. Але давайте все по порядку. Всім привіт! Мене звати Кріс, і я вітаю вас знову на своєму каналі. А сьогодні буде розповідь, історія нашої подорожі, і я хочу поділитися нею з вами. У нас з'явилася чудова нагода нарешті провести свій медовий місяць. І ця поїздка, ця подорож була дуже необхідна для нашої сім'ї, для наших стосунків, для нас як для пари. Також нам потрібно було не просто обрати місце, куди би ми хотіли поїхати, а сумістити його з зустріччю з дуже близькими друзями. Тому місце було обране Калімера!
Калімера, ми в Греції.
Ми в Греції! Афіни. І перше, з чого в нас почалась наша подорож, це дорога. Дуже було багато ризиків, і ми не хотіли згаяти час, гроші, і вирішили їхати перевіреним способом, це автобусом, але подорож тривала тридцять шість годин. На щастя, до нас не виникало жодних питань, по документам все сходилось, тому нас пропустили без проблем. Та й взагалі весь кордон автобусом нас зайняв півтори-дві години, що насправді дуже швидко. Коли ми приїхали, першу ніч ми залишилися у наших друзів, і одразу ж вони нас нагодували смачною вечерею, ми трішки розклали наші речі і одразу ж відправились куди? Правильно, до моря. І перше, що нас зустріло, це шторм. І насправді ми розраховували на жовтневу погоду, яка дозволяє покупатися в морі, походити в футболках та в шортах, але щось пішло не по плану, і речі ми обрали трохи не за погодою. Наступний день обов'язковим пунктом була ярмарка. Ми відправились е, скупитися продуктами, і після цього у нас було заселення е, в нашу квартиру.
Да, ми прийшли на базарчик в Греції, в Афінах, а будемо зараз скуплятись продуктами.
Είναι Νέα Ζηλανδία.
Це гранатовий сік.
Είναι έξι κόμμα πέντε ευρώ το κιλό αυτά.
А тут три п'ятдесят.
А там далі.
Від... Окей.
Так, ти зараз будеш сваритися, а тепер я записую.
Але ти не зні... Купили тільки що картоплю, яйця, авокадо, манго, помідори, огірочки, перчик. Ну, загалом ми витратили п'ятдесят євро. Головне не переводити ці гроші. Тепер йдемо додому, можна снідати.
А я теж прям дуже щасливий. Ми перебігаємо.
Так, а який код? Знайшли такий замочок.
І карточку.
Щас, щас, звичайно, все візьму.
Третій день в нас розпочався з подорожі у старе місто, власне, на гору Лікавітоc, яка з видом на Афіни, на все місто і також на славнозвісний Акрополь.
Каже, а тепер можна вверх. Тепер я буду мити. А, хочу на ручки. А коли вже додому? А коли вже їсти? А коли пити? Я хочу морозиво.
Ну стій.
Ого, скільки ми пройшли. Ми піднялись таки на пагорб Лікавітоc, і тут також є вид на місто з кактусами, алоє, айвою чи агавою, чи з чим.
Такий щасливий, йдемо вгору. Це тільки тому, що ми зараз йдемо вниз. Ой, Господи.
Церква і вид на місто. Можна обійти зі всіх сторін, це такий як оглядовий майданчик.
Oui, il y a italien.
Oh, πρόσεχε, Παναγία μου. <laughs> Be careful. Please.
Thank you. No worries.
Oh, it's a long way down. But oh, I'm nervous.
Okay. <laughs> Це був шалений підйом. Я радію тільки тому, що ми не підіймалися сюди влітку, бо це навіть в жовтні дуже спекотно і дуже важко. І ще й жіночки перехрестились, переживали, щоб я не впала. Тому відійду. Ми минулого року, минулого року, <laughs> два місяці назад. А минулого разу ми підіймалися з Емою з іншої сторони Акрополя. Вхід безкоштовний. Але мені здається, це нам мають заплатити за те, що ми сюди піднялись. І отам, от, отам, отам Акрополь. Ми минулого разу були з Емою по іншу сторону, на іншій горі. Тут трохи крутіший підйом, довший і небезпечніший.
Особливо немає сенсу заходити на територію Акрополя. Вхід, здається, тридцять або п'ятдесят євро. І зазвичай там дуже багато людей, ти особливо нічого не роздивишся, тобто всі ці руїни будуть зблизька і в височину. Краще дивитися на всі ці стародавні руїни трохи здалеку, що ми і зробили, і ми ні разу про це не пошкодували, тим більше минулого разу ми приїжджали туди з Емою, і так само ми підіймались на інший, трошки нижчий пагорб і більш безпечний для дитини, також з видом на Акрополь, і нам дуже сподобалось.
А це, до речі, найвища церква Європи. Саме тому ми сюди і піднялись. Але це не точно, бо це нам тільки що Саша сказав.
У нас прийшов третій кадр. Ідемо піднімати настрій на круасани. Пахне дорого багато. Ми прийшли до місця з смачними круасанами, воно називається Overall. Пішли, будемо зараз їсти. І не забуваємо, що переходимо через дорогу обачно, але хто перший, той і перейшов. Але головне, щоб машина <laughs> не їхала.
Треба переходити дорогу, треба переходити на, на свій зелений, а щоб у авто, які будуть їхати, в них був червоний. По-іншому прям варіантів ну дуже-дуже мало.
Тут в метро на вході і на виході треба прикладати квиточок, щоб зайти і щоб вийти. Тобто показати, що ви не заєць і заплатили дійсно за проїзд. Ми зайшли в один популярний торговий центр типу Аврора, тільки він називається Джамбо. І що ми дуже здивувалися тут побачити, це <laughs> новорічні іграшки. І подивіться, які вони прикольні і цікаві. І ми на повному серйозі тепер думаємо, що нам потрібно купити зимові іграшки третього жовтня, на секундочку. І тут же підготовка до Різдва. І в нас таких нема. Коротше, тут магазин іде такий ніби як по спіралі, по спіралі, і ти йдеш, а, постійно проходячи нові ряди і спускаючись вниз до каси. Від а, от, новорічних іграшок, далі посуд, а, потім є якийсь одяг, і абсолютно все для дому.
Тут багато дуже потрібних речей.
Не сезон на купальники, не сезон на браслетики, які я думала, що купити. Але Хеллоуін, ну окей, Хеллоуін, ну то, що вже різдвяні прикраси вивішили. А ми ще хотіли купити крем з ес пі еф, і його немає. І немає рушників для пляжу, щоб підстелити. Нічого немає. Не знаю, треба подивитись.
А не це, а рука.
Не знаю. десять євро.
десять.
Ну це крінж.
Тримай.
А яке було повернення? Чи ні? Це череп людини з недорозвиненою
Тільки сьогодні розповідала про цей прикол. Тут є Рошен. Я думаю, о, прикольно, схоже, як назвав ці печивка, а це прям Рошен. І оці от. Вау. В такому великому магазині, в якому є все, ми взяли тільки солодощі, тому що вже не сезон, немає пляжних рушників, немає ес пі еф, немає купальників, немає вже нічого. Тому ми йдемо на касу. Тож, власнику квартири, чи ми можемо зараз заселитись?
Ага.
Ну, що ми вже в місті.
Правильно.
Е, так, загалом, швиденько румтур, ми тільки що заселились. В принципі, нам дуже подобається. З мінусів це тільки те, що е, ground floor – це мінус. А ми хотіли сидіти на балкончику зранку, пити каву. Але е, кухня в цілому виглядає ось так. Е, тут ще наші речі стоять, але тут було багато і сковорідок, і кастрюльок, і нормальні, красиві тарілки. Єдине, що чашка. Одна. Доведеться докупити. Багато ось такого приладдя, є всі миючі засоби, є чистий, як новий холодильник, який ми вже заповнили всіма продуктами з базарчика сьогоднішнього. Є плита, духовка теж нова. Мені здається, тут ніхто нічого не випікав. Можливо, ми будемо <laughs> першими. Кухонний стіл, диванчик. О, він м'який! Да, він прям нормальний, зручний диванчик. Телевізор у нас є, комодик, велике дзеркало. Тут є ваза, натяк на те, що тут мають стояти квіти. І в нас є ще одна кімната, досить простора, світла спальня. Ну, слухай, нормально ніби. З м'якими рушниками і багато подушок. Клас. Велика простора шафа, де також є додаткові ковдри, вішаки, праска є. Ну, взагалі, всі речі точно вмістяться. Це не те, що в готелі малюсінький буде шафа. Я думала, хтось планшет вже забув. Ми думали, що тут можна вийти на терасу, але ні, тут тільки відкривається вікно. На жаль, вийти не можна. І вид у нас, по суті, на вулицю і на паркан. Але мені здається, із-за паркану не так буде чути, як їздять машини.
Додаткове одне ліжко. Якщо до нас прийдуть гості, нам буде куди діти. І мушка. Ванна мене здивувала тим, що вона чиста, ну також світла. Тут є мило таке, мило тобі ось таке. Багато миючих засобів. Ну, я думаю, що це від попередніх жителів позалишалось. Так, туалетний папір, навіть міцелярна вода. І чистий душ. Тут прям він реально чистий. Без чорних всяких штук. Я думала, буде якийсь Валера. Не Валера, тут типу Дайсон. Нормально так дує. Я, я здивована. Це, напевно, перша зйомна квартира, прям така класна. А, ну, з мінусів це те, що пральна машинка спільна на дві кімнати. Тут є ще сусідня кімната. Зате є робот-пилосос. Тут ще от якась така шафа. І ось є пральна машинка. Все, рум-тур. Квартира в цілому по ремонту нам дуже сподобалась. Там був досить якісний ремонт, не найдешевші меблі, а досить такі пристойні. І, як виявилось, це тому, що власник не грек, а китайка. І саме тому, напевно, в неї був трохи інший підхід до прийому гостей, ніж у місцевих. З мінусів було те, що на букінгу ми обирали квартиру з балконом, і, по суті, балкон був, але це був ground floor, ти в тіні одразу ж за парканом, а влітку там зможуть заповзати таргани. Тому це величезний мінус, ніколи не орендуйте квартири на нульовому поверсі. Звісно, ми не стали ніяк сперечатись ніяким чином, ми прийняли те, що є, і також з мінусів було те, що було лише одне вікно, але як для орендованої квартири на дев'ять днів це було окей.
Та й взагалі вся ця поїздка була такою особливою. По-перше, це перша спільна поїздка. А по-друге, це <laughs> перший медовий місяць, два роки після весілля. По-третє, це взагалі перша поїздка Тьоми за кордон. І це було дуже хвилююче. По суті, Греція – це буде перша країна, яку він побачив. Ну, звичайно, ми проїжджали ще Румунію і Болгарію, але транзитом. Далі нам пощастило зловити кілька пляжних днів. Деякі з них були дуже теплі, навіть спекотні, і хотілося таки навіть покупатися в морі. Ми поїхали на Болівар пляж.
Aber da hatten wir echt fast das Ding für uns alleine hier.
Подивіться, який кайф, які молодці, просто вау.
Nee, da war es so windig, so extrem.
Це платний пляж, який ми з Емою кожного дня відвідували, і там було влітку дуже людно, там була музика, був діджей. В цей раз вже сезон закривався, тому було спокійно, нелюдяно. Вхід так само був платний, шезлонги також були платні, тому ми провели один день на платному пляжі, інші дні, оскільки квартиру ми орендували одразу ж поряд з міським пляжем, інші дні ми приходили туди і декілька разів ми заставали дощ. А якщо було сонце, то було теж страшенно холодно.
Коротко про погоду в Афінах. Ніби клас, пляжик, море. Але так холодно. Он <laughs> чоловік іде. Пішов за штанами, щоб ми посиділи на пляжі. Опа, опа. Ща як нагріємось, та ти що, боже! Та ти що, як на пляжі добре. Оце, я розумію, купальник мода двадцять двадцять п'ять Афіни. Друзі,
То ще нерпа.
Що цікавого подивитись в Афінах?
Калімера!
Калімера! Ми в Греції. Думаю, ти теж скажеш, ну? Ось та, яка вдалині дев'ять мільйонів коштує. Чому варто триматися якомога далі від центру міста? Але насправді тут дуже-дуже брудно. І вирішили подивитися район МОНАСТИРАКІ, ПЛАКА і АНАФІОТИКА. Коротше, ми неправильно зрозуміли, як тут зупинка трамваю. Сильно захекались. Тепер ми по іншу сторону. Крижаний такий вітер і така погода взимку. Але ми потрапили на неї в жовтні.